Перша українська компанія, яка здобула сертифікацію по ISO 19650. Це, до речі, компанія TEBIN, в якій я колись працював. Трошки так зробимо там, колись я працював. Ну і я задоволено так спостерігаю за ними, задоволений тим, що вони досягли такого успіху. Чому це важливо? Ну, тому що це насправді дуже така гарна ачівка для компанії, яку вони здобули. Вони це написали також на своєму сайті. Ось тут дивіться. До речі, також щось цікавого. Ну, по-перше, тут їх відмітив Маріло Піаззі, да, який працював з ними по цьому проєкту. Ось. Ну і, звісно, що така гарна новина, вона повинна бути відмічена на сайті компанії, вони це відмітили. Ну, а що таке взагалі ISO 19650? Це сертифікація, ось тут, от якраз їх BIM-менеджер Володимир Янушевський розповідає про це, так, що ну, він розказує, да, що шлях був складним і охоплювався від культури культури нашої команди до ретельної підготовки. Насправді я вам скажу, що це, ну, дійсно велике досягнення, тому що, щоб отримати цей сертифікат, ну, потрібно багато чого вміти, і компанія, напевно, це здобула не просто так. Далі подивимося, ось тут вони дають поради, що вам потрібно зробити, наприклад, якщо ви хочете також отримати цю сертифікацію. Давайте прочитаємо, тому що це дійсно корисно. По-перше, зберіть спеціальну команду з практичним досвідом роботи з BIM. По-друге, ось давайте подивимося. Почніть з вибору ISO 19650, частина друга, і визначте свою роль. Яка ви сторона? Ви чи... Так не дуже гарно виглядає, давайте все ж таки так. Чи ви сторона овнера, чи ви сторона замовника, чи ще якась сторона, чи BIM-менеджера, тобто є роль. Потім проведіть внутрішній аналіз прогалин за допомогою нашого чек-листа доповнення управління інформацією. Тобто можете зайти на цей LinkedIn і тут скачати, ну, або запитати цей чек-ліст доповнення до управління інформацією відповідно до керівництва BS EN ISO 19650.
Виправте будь-які недоліки перед просуванням, переконайтеся, що кожен пункт є відповідністю. Тобто потрібно це ще, ну, тобто пройтись по чек-лісту і перевірити, що воно у вас дійсно є, це, що ви відповідаєте цьому. Починайте пошук аудиторської компанії за місяць-півтора до бажаної дати. Розглянемо попередній навчальний аудит. Тобто, якщо ви там плануєте там на початку року, то відповідно десь в жовтні вам потрібно починати шукати цей аудит. Плануйте обидва етапи аудиту, оцінюйте шаблони та практичне застосування в проєктах. Надайте 2-3-тижневу перерву між шаблонами та практичними етапами застосування для всебічного розуміння і розподілити обов'язки між учасниками аудиту, призначити одну ключову особу для налагодженої комунікації. Ось такі поради у нас від компанії TEBIN по сертифікації. Тому, будь ласка, прошу звертайтесь, можете написати їм тут в коментарях. Я, звісно, відмітив, що я у захваті від таких новин, тому так і зробив. Так, далі. Це стосується новини. Ще хотів вам розповісти про таку компанію, як The Great Catalog. Ну, до речі, я тут трошки назбирав новин про наші українські компанії, тому я вважаю, що трохи можна подивитись. І компанія The Great Catalog – це такий, я зараз покажу сайт, але спочатку покажу, чим вони займаються. Доброго дня, колеги! Чи знайомі ви з проблемами, які ми висвітлюємо у відео? А в відео ось тут вони показують в 13-секундному ролику ці проблеми. І ми згадали про нашу ексклюзивну підписку. Спробуйте всі 3D-моделі на нашому сайті, стануть вашими. Тобто, що таке 3D-каталог? Це такий сайт, де ви можете знайти і скачати моделі дуже гарної якості для своїх продуктів. Наразі тут використовуються 3D-моделі. О, бачите, тут є furniture, lighting, ось, наприклад, ліжка, і ви можете їх завантажити. Не безкоштовно, тут діє підписка, але у них зараз акція. Ось, і вони доступні там для 3D Max. Можна пошукати, наприклад, тут я так вважаю, що є фільтр, наприклад, транспорт, давайте подивимось. Тут є категорії і є фільтри 3D-платформ. Наразі зараз вони працюють з 3D Max, але, ну, я знаю, що у них є в розробці і на Blender вони хочуть, і на Revit в майбутньому. Ось, І що саме цікаве, ви можете не просто завантажити, ну, тут скачати моделі, так, а ви можете бути іще автором, який ці моделі сюди буде додавати. І, ну, типу, такий, як сказати, як у фотографів це називається, банк фотографій, да, це банк моделей. І ви можете як і завантажувати по підписці, може є якісь, ну, тут, до речі, є ось безплатні моделі, можете подивитися. Безплатні моделі, наприклад, такі завантажити. І можете також підписатись там за якісь гроші невеличкі і скачати вже по підписці там будь-яку кількість моделей. А ось, а до речі, давайте зайдемо і подивимось, які у них є варіанти підписки. Чи можна тут це знайти? About subscriptions. Так, і ось тут <clears throat> українська версія. Ну, чому я це розказую? Тому що це українські розробники, я особисто знаю цю команду. Ось, тому і рекомендую вам її. Так, про підписку. Перегляньте всі моделі підписки. Тарифні плани. Ось тут, дивіться. Значить, безплатно ви можете, бачите, завантажити 3 безкоштовні моделі щодня. Ось, за $45 тут преміум 15, так? 15 преміум моделей на місяць, 5 безкоштовних моделей щодня і Merger 3ds Max. Так. Але тут я не зрозумів, це на місяць чи це просто. А, місячний, да. А ось річний $365. Ну, не знаю, чи дорого, чи ні, але це, ну, мені здається, гарна альтернатива. Раніше, пам'ятаєте, був такий DDD, 3DD, ну, коротше, DDD.ru, ось це заміна цьому DDD.ru. Тому, ну, ось подивіться, я думаю, що для тих, хто моделює, воно сподобається. Будемо чекати. До речі, ось CG Merger, що це таке? Да? Давайте скрипт для швидкої вставки 3D-моделі у вашу сцену 3D прямо із сайту. Тобто ви можете тут на сайті, ну давайте подивимося, як воно це працює. Ось, ви шукаєте, це такий, типу, цей додаток, ви шукаєте на сайті модель. Ось. І вона зразу додається вам в сцену 3ds Max. О, бачите?
Ну, коли ми розмовляли ще про цей каталог, була взагалі ідея таки зробити моделі, щоб вони були сумісні із Revit, наприклад, да, і щоб можна було сцену з Revit відразу перегнати до 3ds Max. Ну, може, колись ми до цього дійдемо. Ну, наприклад, уявіть собі, що зараз ми цю сцену виставили, і таку ж саму сцену можна в Revit перегнати. Але завдяки Speckle, наприклад, да, але там в 3ds Max, здається, немає, да, трансфера, ну, на жаль, блін, завжди якісь перепони, да, з 3ds Max в Revit ще поки важко, важко. Але ми сьогодні розглянемо інший інструмент, тому ось такий мерджер. Тобто, бачите, просто елементарно ви з сайту, не потрібно завантажувати окремо, просто взяли, перетягнули, і вона у вас вже в сцені. Ось така інформація про каталог, але це не остання інформація. Ще я хотів вам розповісти про Urbanistyka HUB. Ось про цю команду, і дивіться, що вони тут розповідають про себе. Вони демонструють проєкт, який вони зробили з командою Urbanistyka HUB, сімейство опор для інженерних мереж та розташування на паркінгу, моделювання мереж від CAD до BIM, а координація, і це було все зроблено в лот 350. Ось, і що їм вдалося завдяки BIM, вдалося точно інтегрувати опори, уникнути помилок, затримки в будівництві. Ну, тобто, ми зараз часто ведемо таку дискусію в наших блогах, чи взагалі потрібен цей BIM. Ось, і багато хто сходиться на тому, що, ну, потрібно просто 3D, да, і де тут взагалі BIM. Ну, 3D змоделювали і змоделювали, але, ну, це не зовсім так, тому що все ж таки для того, щоб змоделювати і співпрацювати потім, потрібна інформація, і ось це якраз і називається BIM. Тобто не просто 3D-модельки там, да, а ще є якась інформація, BIM-інформація, там так називається, про будівлю, собственно, і тому люди їх так називають. Building Information Model, тобто не тільки 3D моделюється, а ще додаткова є інформація. Але, ну, тут є правда, що багато чого просто це ми використовуємо якби 3D-моделювання, це основне в BIM. Тому тут є доля правди. Так, наступне, що я хотів розповісти, це про Вадима Парніцького, який у нас вже був.
на BIM, на вечірньому BIM. Да, і давайте подивимось, про що він розповідає. Слава Україні, звісно ж. І він розповідає, що вони колись, працюючи у Волинському мостобудівному підприємстві, ще в далекі мирні 2015-2018 роки на посаді головного інженера, до моїх основних прямих функціональних обов'язків входила перевірка документації, її погодження та подальша передача. І це була досить відповідальна і кропітка робота, яка вимагала уваги до деталей і наявності значного будівельного досвіду. Сьогодні із свого досвіду можу точно сказати, що якість проектної документації в комерційній сфері на порядок вища, ніж в державних проєктах. І Вадим переконаний, що в цьому багато чому сприяє більший відсоток переходу комерційних проєктних організацій і компаній-девелоперів саме на технології Building Information Modeling. Ну і тут він поясняє, що використання інформаційного моделювання більш практичного боку – це отримання загального середовища даних, тобто не просто 3D-модель, а це ще середовище даних. Тобто всі дані проєкту взаємодіють в одному середовищі. Так, до речі, якщо у вас є якісь питання стосовно того, що я розповідаю, да, ви можете про це писати в чаті, який зараз діє тут. Ну і таким чином комунікувати зі мною. Я чат дивлюсь паралельно. Але продовжимо про Вадима, що, по-друге, крім 2D-креслень, ми отримуємо наочне 3D-зображення. Це, в принципі, саме основне. Ну і по-третє, це можливість швидше і якісніше розрахувати об'єми даних. І тут на цьому він і наполягає. Собственно, в принципі, це і є основна перевага BIM-моделювання від 3D просто моделювання. Якщо у вас просто 3D, ну ви навряд чи порахуєте там якісь об'ємні дані, так? Кількість так, але об'єм навряд. І ось на цьому він наполягає, і саме це ми і показували минулого разу, як це взагалі працює. Ну і він розповідає, що цей продукт розпочав він бета-тестування, тому якщо цю публікацію прочитає BIM-спільнота, а я хочу, щоб ви її теж прочитали, вони будуть раді провести безкоштовне тестування на ваших моделях. Тому якщо кому цікаво протестувати вашу модель, у вас є таке завдання порахувати, то, будь ласка, звертайтесь до Вадима, і він допоможе вам з цим. Це ось така інформація. Ще цікава інформація, я хотів вам розповісти про таку компанію, як Will Being Contech BIM Standard. І ось тут зараз на екрані з'явиться такий хлопець. Давайте подивимось. О!
Давайте я не буду заважати. Це Руслан Шмагай. Я не знаю, дивиться зараз чи ні. Несподіванка, напевно, для нього. Ну так. BIM – це не Revit. А, звука нема. Так. Секундочку. Дякую, що підказали, до речі. Так. Давайте тоді ще раз, так?
Наша команда розробила власний IT-продукт, який дозволяє нам
Так, не так громко.
BIM розшифровується як Building Informational Model, тобто будівельна інформаційна модель. Про яку інформацію йде річ? Уявіть собі житловий цикл проекту, де ми спочатку плануємо, потім розробляємо концепцію, потім переходимо до робочої документації, потім кошториси, графіки, будівництво, виробництво, логістика і так далі.
А зараз є звук, так?
На кожному з цих етапів працює велика кількість фахівців. І ці фахівці обмінюються величезною кількістю інформації. І ось то, якої якісті буде ця інформація та яким чином ми будемо її обмінюватися та керувати, напряму залежить та впливає на успіх нашого проекту з фінансової точки зору, зокрема.
Да, підказуйте, будь ласка, дякую, що ви є і що ви слухаєте.
Отже, BIM Standard Wellbeing – це сукупність документів, регламентів, правил для найбільш ефективного використання BIM-технологій та отримання якісної BIM-моделі.
Чи є BIM назвою софта? Ні, це технологія, це комплекс управлінських та програмних рішень. Є BIM-інструменти, але майже завжди ці інструменти не задовольняють всіх потреб замовника. Якщо особливо цей замовник такий великий, крупний девелопер крупного циклу з своїми заводами, своєю будівельною технологією, як будова. Та в такій ситуації перед BIM-відділом стає стратегічне питання налаштовування оптимізації цих інструментів. Іноді треба щось розробити самостійно. Наша команда розробила власний IT-продукт, який дозволяє нам автоматично напряму зв'язувати BIM-модель, яку виконує проєктувальник, з ERP-системою замовника, витягуючи та калькулюючи всі необхідні дані для автоматичного отримання кошторисів та графіків виконання робіт.
Отже, ми отримуємо BIM-модель від проєктувальника.
Саме від тієї людини або групи людей, яка створює проєктні рішення і заповнює необхідну інформацію для отримання відомості обсягів робіт. Тобто ми отримуємо BIM-модель, завантажуємо у хмарний сервіс. Хмарний сервіс зв'язується з нашим BIM ERP модулем і передає інформацію всю необхідну для формування відомості. Далі кошторисник отримує цю інформацію, натискає правила аналізу, формується відомість обсягів і, що дуже важливо, зберігається динамічний зв'язок і прозорий між відомістю та між BIM-моделлю. Тобто ми можемо виділити будь-який елемент відомості, наприклад, там вікна третього поверху, та отримати візуальне відображення у BIM-моделі у своєму браузері.
Це допомагає нам уникати помилок як на стадії проєктування, так і на будівельному майданчику, своєчасно приймати управлінські рішення та знижувати фінансові риски. Наприклад, Wellbeing Contech – це комплекс готових рішень будівель різних типів, які виконуються за сучасною технологією Prefab, де BIM нам допомагає ефективніше керувати бізнес-процесами, автоматично формує кошториси та графіки фінансування.
Багато з наших колег, хто намагався впровадити BIM-технології в компанії та намагався отримати якісну BIM-модель, стикається з такою проблемою, як підвищення трудовитрат на створення, на моделювання BIM-моделі в першу чергу. Адже при класичному підході 2D креслень нам не потрібно закладувати настільки багато інформації, як потребує від нас BIM-технологія та якісна BIM-модель. І всі ці відповіді на питання закладені у правила, регламенти та документи, направлені на ефективне використання BIM-технології в девелоперському проєкті.
Отже, дуже складне та непрозоре ціноутворення – це дуже боляча проблема будівельної галузі не тільки в Україні. І ми знаємо, як це вирішити.
Так, ну ось така інформація була від компанії Willbeing. Я їх пам'ятаю, таке був шоу. Так. Компанія Will Being Contech, так. Ось, і я не просто так розповів про них, тому що там є Володимир Островой, якого я запросив. Ну, до речі, і всіх цих людей, які я вам також показав, там Володимир Островой, там з Urbanistyka HUB є BIM-менеджери, потім Вадим Парніцький, так, і Коротше, наступного тижня буде таке невеличке шоу про BIM-менеджерів. Знову ж таки, про BIM-менеджерів. Буде ток-шоу. Зараз я вам більш конкретно розповім. Коротше, ми там розглянемо такі речі, що робити, якщо ви початківець в BIM і ви хочете стати BIM-менеджером, і вас, наприклад, запросили в компанію, що вам робити, з чого почати. Тобто ці люди, яких я запросив, вони на практичних прикладах будуть розповідати вам, що вони робили на своєму досвіді, так, і якісь поради дадуть, що можна зробити, коли ви прийшли, ну, там у вас велика компанія або невелика компанія, і вам потрібно щось зробити, чи потрібно робити стратегію, на чому зосередитися і так далі. Тобто запросив цих людей, щоб обговорити такі питання. З іншого боку, якщо ви власник компанії, так, бізнесмен, і ви хочете впровадити BIM-стандарт, то ви повинні зрозуміти, для чого вам BIM, так, яку людину або команду вам потрібно начати, що ви будете з цим BIM робити і так далі. Тобто у вас є кілька питань. Саме просте, чи потрібно вам занурюватись в цей процес, чи просто можна назначити якусь відповідальну особу, ну, як цим взагалі керувати, про це теж ми поговоримо наступного тижня. А зараз я хотів би продовжити і, в принципі, можемо перейти вже до цього, так, до останніх новин, і я, в общем-то, перейду вже до OMNIVERSE. А із останніх новин є така інформація, ну, оскільки саме популярний у нас продукт з BIM – це Autodesk, так, то я хотів вам розповісти, що є така інформація, що Autodesk підписує остаточну угоду про придбання Payapps для глобального управління платежами та відповідністю вимогам. Ну і тут із статті, чому я про це хотів розповісти. Коротше, є Autodesk Construction Cloud, і в цьому Autodesk Construction Cloud є Autodesk Build. Так ось, ну і Autodesk Cost Management такий модуль, де там є, ну, між собою працюють субпідрядник, підрядник, owner і так далі. Вони там обмінюються документами, вони обмінюються там договорами, актами і так далі. І що зробив Autodesk, ну, точніше хоче, і це є висновком з цієї статті. Вони хочуть зробити інструмент, який дозволить проводити в цій системі Autodesk Construction Cloud платежі, ну, по типу Apple Pay або Google Pay. Тобто, ну, уявіть собі, що ви видаєте акт на оплату, там бухгалтер або фінансист його согласує, і ви можете таким чином підтвердити платіж, і через цю систему Payapps, яку Autodesk хоче інтегрувати в свої сервіси, ви зможете розраховуватися там з компанією-підрядником або з субпідрядником і так далі. Тобто це дуже цікавий такий крок і дуже велика мета. Я думаю, що це непогана штука. Ще одна річ, яку я знайшов також сьогодні, дивившись, до речі, про Omniverse, точніше, да, я знайшов таку інформацію, що Autodesk ще підписав угоду про придбання FlexSim 7, да? Що це таке? Я тут трошки теж відео покажу без звуку, так просто пролістаю слайди. Коротше, у Autodesk був такий Design Factory. Це програма, яка дозволяє там робити симуляцію процесів на фабриці. Да? Тобто ви можете подивитись, як у вас буде технологія працювати на вашому підприємстві. Ну і ось вони, я так розумію, що там щось не дуже гарно йшло. До речі, зараз покажу вам, як виглядає цей Factory, Design Factory. Так. Коштує він, звісно, ну, не так, щоб прям космос, да? Ось, але ось Factory Design, точніше, називався. Да? Ось так от він виглядав, цей Factory Design, теж без звуку вам покажу трошки. Ось, тобто це була така штука. Вона інтегрувалась там <clears throat> і з AutoCAD, і з Inventor, і потім це все вигружалося ось такі плагіни, і навіть Navisworks тут залучався. Ну і якось так воно було. Ось так трошки. Ну і, коротше, вони підписали цю угоду про купівлю цього FlexSim. І я вам тут сьогодні покажу, як цей FlexSim можна використовувати потім в OmniVerse. Ну і остання новина, що я сьогодні вам хотів запропонувати, це What's New in Autodesk Forma. До речі, Forma – це теж інноваційний такий продукт. Він десь пересікається з тим, що робить NVIDIA з Omniverse. Також подивитись, побачите сьогодні. Але Але я хотів розповісти вам, що тут ну, вийшло оновлення, по-перше, там десь в жовтні, а зараз от в січні вийшли оновлення, і я про ці оновлення і взагалі про Autodesk Forma буду розповідати на своєму вебінарі, тому підписуйтесь на мій телеграм-канал Autodesk.ua, тому що там я зроблю анонс, коли буде цей вебінар. До речі, у мене буде два вебінари, один з партнером Autodesk Arcada, де ми розповімо про всю Autodesk форму і чому це інновація, як з цією інновацією можна далі працювати. А другий вебінар буде у мене з моєю компанією Муки. Туди я запросив свого друга Олексія Соколовського, де ми розповімо, як можна з Autodesk Forma зробити концепцію, потім в Revit її там з нею попрацювати, допрацювати її і вже зробити візуалізацію в Twinmotion, як це працює в рамках Autodesk колекції, в рамках AEK-овської Autodesk колекції. Ну і заодно задати те питання, може дізнаєтесь, що таке Autodesk колекція. Ось такі новини. Ну що, і зараз я думаю, що давайте ми перейдемо вже к самої нашої основної теми. Як завжди, півгодини у нас на розігрів. А, ні, ще, вибачаюсь. Ще одна новина, яку ну, просто не можу не розповісти. Сьогодні я її теж опублікував в телеграм-каналі. Так? І тому я покажу про неї. Це компанія DiRoots, бачите, яка випустила новий плагін One Filter for AutoCAD, який працює не тільки з AutoCAD, а з цими додатками, так званими вертикальними рішеннями AutoCAD. І ви можете швидко вибирати елементи. Ось. Що це означає для мене? Що AutoCAD ще живіший за всіх живих, йому вже 42 роки, до речі, як і компанії Autodesk, якій 31 січня виповнилося 42 роки. Ну, до речі, як і мені також 42 роки, тому ми з ними ровесники. Ну, ось такий плагін на сайті можете подивитись, зайдіть на сайт DiRoots, або у мене в телеграм-каналі є посилання на цей плагін, тому можете, кому потрібно, завантажити собі. Все, в принципі, це остання новина. І, в принципі, давайте перейдемо.